Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо будувати годівничку за допомогою наших пальчиків, щоб пташкам було де їсти взимку. Приготувалися? Починаємо. Я будую годівничку для горобчика, синички, для ворони, глухаря і малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Похитала головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Як, дітлахи, ворона заспівала? Так. Кар, кар, кар. Молодці, малята. До побачення!